Рівно три місяці тому на моєму каналі вийшло відео, вже в якому я потратив тридцять тисяч карбованців на нові рулетки. І знаєте що? Вони мене тоді справді здивували. Сьогодні у відео ми ще раз відкриємо рулетки. Знаєте чому? Тому що їх знову оновили. Я вже дуже хочу це все діло затестити. Але перед самим початком попрошу набрати двісті лайків на цьому відео. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, як ви бачите, ми вже знаходимось на сайті. І в мене на балансі знаходиться чотирнадцять тисяч карбованців, котрі ми сьогодні успішно прокрутимо. Я гадаю, ви добре знаєте, що з новим оновленням оновили також рулетку. І слухайте, тут додали справді багато нових призів, котрі, звісно, ми постараємось сьогодні вибити. Припустимо, рюкзак Кажан, котрий, братва, вміщає триста кілограм. І ви прикиньте, це багато. Реально триста кілограм це супер. Бачимо, що М п'ять кесочка як і була, так і є. Лишається легендарною машиною. Поршик, Мерседес, коротше, геліки, не геліки, навіть Гімера, хоча вона начебто була. Добавили скінчик футболіста і так далі. Ні, справді, подивіться, скільки призів тепер знаходиться в рулетці. Що ж, давайте, думаю, не будемо затягувати і одразу почнемо відкривати. Будемо для початку крутити по одній штучці, а пізніше трошечки, знаєте, розганятись. Бо наскільки, братва, я зрозумів. Ой-ой-ой, М п'ять пролітає, що що? Дивіться, дві зразу золотих машини пролітає і випадає корпус радіосумки. Окей, це діло ми продаємо, воно нам не потрібне. Як, братва, це діло виходить, чим більше ти крутиш, тим більший шанс. Як ви бачите, один, ікс два, ікс чотири, ікс сім і ікс два. Тобто шанси мають бути набагато більші саме в ось цій ячейці. Ну чи це діло так працює, я не знаю. Ну, начебто має. Писали, до речі, мені підписники в коментарях, що саме цю нову рулетку зробили дуже поганою. І вибити саме з цієї рулетки якийсь та й хороший дропчик нереально. Ну, ще раз кажу, сьогодні ми це діло перевіримо, но тим часом нам падає автомобіль Toyota Corolla. Це, до речі, стара Toyota. Все ж таки чотирнадцять тисяч карбованців, а не тридцять тисяч, як на минулому відосі. Відос виходив, що що? Ви угораєте? Я думав, М п'ять зараз випаде. Що це за приколдес? Я так розумію, дали нам невеличкі надії, що М п'ять може випасти? Але мені здається, це скам. Серйозно, М п'ять отак зразу красиво пролетіла, що я аж реально на секунду повірив, що вона буде моя. Діло, звісно, братва, круте, але це було мега неочікувано. Окей, діло прокручується, бачимо, випадає нам, опа, скінчик червоний. А, ні, м, скін байкерша. Який там скінчик червоний? Ні, байкершу ми також продаємо, крутимо далі наші рулеточки.
Так, бачимо, випадає нам двигунчик. Поки що, братва, нічого цікавого з цього я не побачив. Ну як, побачити побачив, але не вибив. Бачити то одне, а ось вибити зовсім інше. Ну і саме сьогодні будемо тримати кулачки на те, що випаде щось золоте. Начебто в минулому відосіку ми відкривали і нам випало золоте. Якщо це так, цей фрагмент я вставлю на екран. Так, бачимо, червоні крила пролітають, фіолетове пролітає, опа, і що це випадає? Ну, звісно, не п'ята кесочка, але автомобіль як як Citroen A M I. О, а що це такі за автомобілі, да? Таке нам діло, братва, не потрібне. На такому автомобілі двігатися трошечки стиднувато. Дивись, дивись, які бананів пролітає, алю! І диви, мені зараз випадає якась лухина. А що не це L S п'ять і п'ять A M G? Дуже би було прикольно, но лухинку забираємо, бо сама по собі лухинка дорого коштує. А й, звісно, люблять вони, братва, крутити такі приколдеси. Скін футболіста теж і падає вонюча тканина. Окей, легесенько, легесенько ставимо ікс два і будемо починати крутити. Цього разу вже по сто п'ятдесят дев'ять карбованців за прокрутик. Окей, випадає нам двісті п'ятдесят ка і мотоцикл. Ага, двісті п'ятдесят ка ми забираємо. А мотоцикл з пляжа. Легесенько, братва, у нас третій прокрутик, випадає нам Део Матіс і Лухинка. <laughs> Део Матіс нафиг. Не скажу, що карбованці зараз сильно летять, але й особо дропу немає. Окей, покращений метал і рожева фарма. Давайте, може, спробуємо відкрити швидко. Ац! Ооо, годем. Це вже хорошо. Бачимо мотоцикл Kawasaki Ninja і корпус радіосумки. Але слухайте, Kawasaki Ninja коштує в районі трьох мільйонів гривень. Як ви розумієте, прям не дуже величезні гроші, але все ж таки та й приємно. Ну, ми це діло продаємо, адже у мене таких Kawasaki, певно, три. Окей, продаємо, продаємо, let's go. О, грошики ми забираємо, чекс. М-м, реально, братва, що радує, випадають гроші. Скін літа. Коротше, продай. Нащо мені скін літа? Ще раз. О, ще раз. Знаєте, братва, для чого кручу максимально швидко? Для того, щоб нажати ось так і випав якийсь жорсткий дропчик. І я зразу такий, що, реально, як? Окей, я так поняв, з швидкого дропу нічого не падає, то давайте будемо крутити так, як і крутили. А то вибрав швидко і, ну, нічого не падає. Швидко, come on, не, не дає, не дає. Окей, лухенку продаємо і синю фарбу також продаємо. Ну давай сюди щось цікаве нарешті, крім ось цих сірих автомобілей і акумуляторів. Бо чесно, це діло мене, ну, не дуже цікавить. Треба щось таке цікаве, щоб можна було показати вам. О, це діло ми бачимо. Таке, до речі, нам вже випадало. Це отакий аксесуарчик. Ну, давайте заберемо один аксесуарчик і, напевно, інструмент також заберемо, бо він начебто у нас на сервері продається тако файно. До речі, братва, я думаю, ви побачили, що в мене трошки помінявся задній фон. Ну і попрошу написати вас в коментарях, як вам взагалі фончик. Ну і можна За нього поставити. Я тако трошечки старався, складав там, збирав, ні? Не будьте негодяйчиками. Диви, диви, пролітає, ай-яй-яй, який гадьониш. Лобзик продаємо, двигунчик також ми продаємо. Ну і крутимо далі. Такий, знаєте, мінімальний гадьониш. Та подивіться, скільки ми вже прокрутили, виходить майже чотири тисячі карбованців, і за чотири тисячі карбованців нічого цікавого. Ну прям такого, знаєте, що ми могли точно запам'ятати. Червоне то випало, та, але воно дорого не коштує. Ай-яй-яй, реально рулеточка, походу, стала гірша. Блін, ну не знаю, надіюсь, ми ось це докрутимо і щось та й золоте випаде. Бо як відкривали на тридцять тисяч карбованців, то начебто випадало два золотих. Чи одне золоте й два червоних, не пам'ятаю. Окей, гроші забираємо, машинку продаємо. Досить цікава, знаєте, така двіжуха. Так, бачимо, скінчик пролітає. Опа, корпус радіосумки. Я вже думав, це випаде нормальний рюкзак. Окей, давайте, може, оновимо рулетку, ось так, красивенько, легесенько. Ось, о, нехай буде на аксесуарчику ікс два Jax. Все, падає мені новий аксесуарчик на триста кілограм, буде суперово. Ага, падає на триста кілограм, звісно, випадає якась мікросхема. Ну, мікросхема, до речі, теж файно коштує забрати. І крутимо далі. Діло мутиться, крутиться. Опа, нарешті автомобіль. Але слухайте, він недорогий. Адже це у нас Toyota Camry е, ві сорок. І ось цей автомобіль Бібіка, псяча будка. Окей, продаємо, крутимо далі. Ні, чогось, знаєте, справді в попередньому відосі набагато частіше падали цікаві призи. Зараз, ну не дуже. Хоча ось бачимо Lexus і скінчик. Хм, коштують нормально карбованців, але ми з цього прокрутика не в окупі. Блін, я не знаю, що треба робити, щоб звідси випала ем п'ять кесочка. І, до речі, падає новий рюкзачок. О, рюкзачок модний, сто сорок дев'ять карбованців. І знаєте, братва, його додавали буквально нещодавно, адже раніше я його тут не бачив. Окей, це діло ми забираємо, а цю тойоточку ми продаємо. Опа, бачимо рожки. Знаю, що вони коштують дев'яносто дев'ять карбованців, а скільки коштують в гривнях на сервері, не знаю. Окей, це продаємо, ну і все. Звісно, братва, це все забавно, але треба вже крутити по три штучки, тому що, я так розумію, це буде набагато більший шанс. Ну, зараз, звісно, ми це перевіримо. Та й ви самі знаєте, що я хочу ем п'ять кесочку купити. Ну і зрозуміло, вибити би її було тако файно. Диви, все пролітає, Лінкольн пролетів, то сьо пролетіло, падає двигунчик, лохина і кусачки. І на тому дякуємо. Добре, що хоч не віддали всяке говно. О, диви, рок-гітара, інструмент і Деоматіз. Добре, дякуєм, дякуєм. Ошалеть, ошалеть, знову той Деоматіз. Та скільки, бляха, можна вже падати? Мені не треба того Деоматіза. Треба, щоб сюди закинули жорсткий дропчик. Диви, дві шкоди, дві шкоди. Та мені їх реально шкода. Продаємо і радіосумку також продаємо. Знаєте, вже крутимо по три штучки і карбованців тако з балансу нашого добре летять. Падають рожки, електросамокати, до речі, котрий начебто можна брати на спину. Не знаю, саме цей чи інший. Ну, ми це діло продаємо. Тим часом на нашому балансі сім тисяч дев'ятсот карбованців. Диви, вообще нічого розового не падає. Диви, Ну, гроші це, звісно, добре, але, блін, come on, для чого мені ось це все діло? Мені би хотілося щось з червоного сегменту або золотого. Але, походу, таке, братва, мені не світить. М-да, ну окей, окей. <laughs> сім тисяч карбованців на балансі, вже страшно. Ну коли мені нарешті дадуть смаколик? До речі, вперше мені випадає преміум на один день, а ось премка, якщо падає, це файно. Ну і ще, до речі, забираємо лохинку. Блін, я не знав, що тут падає преміум, але преміум то є файно. О, дивіться, знову та машина, що нас та кібітка переслідує. Рожева фарба, кібітка і Тойота. Диви, Таврія, рожева фарба і каністра. Реально, що сталося з рулеткою? Вона почала погано давати. Ну або принаймні мені так зараз падає. Ви знаєте, що я не дуже везучий і досить часто мені тако не везе. Але я маю справді надії, що просто зараз мені не везе, а через момент мені випаде М п'ять. <laughs> Окей, лохинку продаємо, скінчик і двигунчик також. Ні, це діло починає мене справді напрягати, бо я кручу тако багато, і поки що нічого такого не було. Так, бачимо, двигунчик один, масочка і акумулятор. Окей, це діло продаємо, а маску на всякий випадок заберемо. Начебто вона в мене була, але я просто не пам'ятаю. О, знов та кібітка падає, та замахала вже. Куди стільки можна падати? Йомаю, та кібітка і падає, і падає, падає, і падає. Та йомаю. Ммм, да, насіння лохини, лохина і інструментик. Диви, червоне пролітає, я-я, з червоного тільки каністра. І моє лице від того трешу. Ну давай, ластовий прокрут, якщо нічого не падає, ми тоді крутимо вже чотири штуки. Окей, окей, добре. Я пропоную одразу почати крутити п'ять штучок, чотириста карбованців за один прокрут. І знаєте, це досить опасно. Поки не попробуємо, не будемо знати. О, крутиться, диви, як списується швидко. Окей, перший прокрутик. Опа, все фіолетове. Ого, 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 оце, оце хорошо. Добре, добре, дивіться, грабіжника ми одного забираємо. Е, це діло ми забираємо. Так, Тойоту ми продаємо. Грабіжника одного також продаємо. І корпус ми продаємо. Що ж, добре, непогано, непогано. Не знаю, чи ми в окупі, але відкрили файно, та й дропчики якісь та й випали. Начебто ось тут має падати найбільше, і щось тут не падає найбільше. Ось о, бачимо каністра, то, сьо. А, да? Окей, в мене, братва, ще є шанси, але чотири тисячі карбованців. Уіу, банан! Нарешті мені випав банан. А саме машина з червоного сегменту. Окей, давайте ми бананчика заберемо. п'ять і п'ять літрів, ніфіга собі. Ну і також заберемо двісті п'ятдесят ка. А це все діло ми успішно продамо. Бемс, крутимо далі. Карбованці з нашого балансу летять, дай Боже здоров'я. Зате бачимо електросамокат, скіни, аксесуар. Не, продаємо. Блін, я не розумію, тут пише ікс два, але ікс два взагалі не відчувається. Ну, типу, come on. Подивіться, швидше тут падає, ніж тут щось. Та давайте сюди якесь смачненьке щось. Знову банан. Ви уграєте чи як? Добре, це діло ми продаємо, продаємо і бананчика також продаємо, адже у мене вже один є. На що мені ще один? Мені тут це треба діло перекрутити. Віталик трохи налудоманить. Диви, Знов ті бобіки два? Ой, нащо мені ті бобики, ви мені скажіть? Нащо вони мені потрібні? Дивись, на ікс два взагалі нема ікс два шансу. Come on, там нічого не падає. Братва, я не знаю, що з рулеткою сталося. Вона, походу, вже не така. Я гадав, надіявся, що її оновили в кращу сторону, але зараз її крутити стало трішки важкуватенько. Не знаю, братва, як за донат, но я пам'ятаю, що крутив за безплатно, і за безплатно мені падали кращі призи. Ну як прям кращі? О, чекай. Оу-оу-оу. Бачимо, випадає нам мотоцикл. Продаємо двигунчик, то сьо сюди. Просто, братва, це дивно виглядає, тут пише ікс два, але по факту тут нічого не падає з ікс два. Ну ви поняли. Нічого такого прям мега цікавого. Дивіться, я заговорився, і тим часом на нашому балансі знаходиться тисяча двісті п'ятдесят карбованців. І знаєте, що можу сказати? Мав надію, що справді в рулетці додали більше шансів. Я розумію, що додали більше призів, але come on, куди пропали шанси? Хоча не знаю, може це мені так сьогодні везе. Будь ласочка, напишіть в коментарях, як взагалі вам везе. Може, братва, по справді з рулеточки сипеться, дай Боже здоров'я, а це тільки мені так падає. Коротше, ви, братва, поняли свою думку, пишіть в коментарях. Так, окей, продаємо, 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 а п'ятсот забираємо. І що виходить, це у нас зараз буде ластовий прокрут. Диви, я крутив максимально швидко дві каністри. Ви що, прикалуєтесь? Алло? Дві каністри, Lexus, інвертор і на ікс два Chevrolet Aveo. Я розумію, що машина хороша, але на ікс два? Послідній прокрут і, будь ласка, дайте мені ем п'ять. ем п'ять? Нема? ем п'ять сьогодні, братва, на нас не світе. Походу, сьогодні, братва, нічого не світе. А, ми можемо зробити два прокрута, а не один. Ось якраз послідній прокрут. Ну, якщо нам, звісно, щось випаде, ми можемо... О, пролітає. Ну, дивись, ну та, тут, в принципі, буквально все так пролітає. А, і падає мені Таврія. Ну і все, братва, на моєму балансі знаходиться п'ятдесят сім карбованців. Виходить чотирнадцять тисяч донату вже полетіло. Я не знаю, може справді мені не вистачило донату, і треба було крутити на більшу суму, ну наразі в мене було чотирнадцять тисяч. Ну знаєте, реально хотів спробувати, чи звідси може падати якийсь та й хороший дропчик. Та, він може падати, братва, але шанси стали трошечки менші. Ну, або принаймні мені не везе. Те, що братва добавили нові призи, звісно, круто, але куди діли шанси, я не знаю.